Сьогодні хочу поговорити на одну таку тему, яка дуже важлива для мене і, сподіваюся, важлива для вас, а саме про таке поняття, як громадянство небес. Це поняття стало трошки спекулятивним, на мою думку. Зараз поясню, чому. Взагалі, оце поняття «я громадянин небес», громадянство небес, воно походить з послання Филип'ян, до Филип'ян третього розділу двадцятого тексту. Я прочитаю із перекладу ю ем ті, тому що в, у Турконяка там трошки інше слово. Написано: «Наше громадянство на небі. Звідти ми також чекаємо на Спасителя Господа Ісуса Христа». У Турконяка написано «наше життя на небі», але все-таки більшість перекладів передаються слово як громадянство. І в цьому є сенс, насправді, тому що Павло не дарма писав от це слово саме до филип'ян, тому що є історичний контекст. Взагалі, місто Филипи – це місто в Греції, і так склалося, що коли була громадянська війна в Римській імперії між Октавіаном, який потім стане Августом, і вбивцями Юлія Цезаря, тобто Брутом, одні були монархістами, інші були республіканцями. І так сталося, що саме біля цього міста, біля Филип, відбувалося декілька таких визначальних боїв цієї битви. І потім, коли Октавіан став імператором, він надав цьому місту особливого статусу. І місто нібито в Греції, і воно грекомовне, але там жило дуже багато ветеранів цієї війни, римлян. І вийшло таке місто з подвійною ідентичністю: двомовне, і латиномовне, і грекомовне, і двокультурне, ось якось так. І велика кількість жителів цього міста насолоджувалися, мали привілею бути громадянами Риму. Тобто велик... вони мали ось цей ось привілей захисту від Цезаря, ну, від імператора. І вони якби покладалися на це. Якщо ми пам'ятаємо, Павло також аргументував, типу, от я громадянин Риму, як вони там посміли таке зробити. І тобто це багато значило. І тому Павло пише саме в цьому посланні, саме до Филип'ян, він пише, що наше громадянство на небі, звідти ми також чекаємо на Спасителя Господа Ісуса Христа. Себто він проводить паралель між тим, як филип'яни покладаються на захист держави, так само християни покладаються на захист Бога. І вони чекають на Спасителя і покладаються на його захист. Якось так. Але Ем, і так говорить більшість коментарів. От саме про цю, про це тлумачення говорить більшість коментарів. Але е, те, що я чую часто від людей, вони оцим місцем писання просто скидують з себе відповідальність. Виходить так, що та я громадянин небес. Ну, якби мені взагалі все одно, що відбувається на цій землі, е, там політика, то взагалі якась брудна світська штука, фу, чого, чого взагалі? Я громадянин небес, я чекаю, поки я попаду на небо, буду з Богом. Ну, це безперечно, так? Ми цього чекаємо з нетерпінням. Але мені здається, Павло тут трошки не те мав на увазі. Давайте зараз прочитаємо протилежну думку до цієї, що я тільки що сказав, яка знаходиться в книзі пророка Єремії, двадцять дев'ятий розділ, сьомий текст. Також читаю з ю ем ті. «Дбайте про благо міста того, куди я вас вислав, і моліться Господу за нього, бо якщо в ньому пануватиме мир, то мир буде й у вашій оселі. Дбайте про благо міста того, куди я вас вислав. Дбайте про благо країни тієї, яку я вас вислав». Ми неодноразово зустрічаємо в Біблії приклади того, як євреї переживають за свій народ, і як сильно вони хочуть йому допомогти, і як вони йому служать. Одним із таких прикладів є Неємія. Зараз ми також прочитаємо, нагадаю трошки цю історію. Це Неємія, другий розділ з першого тексту. Якщо коротко нагадати, то Ізраїль опинився в полоні Вавилонському, і перспектив на те, що вони звільняться, не було. І якби все, що їм залишалося робити, це будувати життя, власне, у Вавилоні, як би їм цього не хотілося. І Неємія здобуває таку посаду, як той, хто не смакує, а пробує вино царя. Тобто перед тим, як цар буде пити вино, Неємія мав його скуштувати. Можна подумати, що, в принципі, дійсно це така позиція, ну, непогана при дворі, начебто комфортно, більш-менш. Ну, є ймовірність, що тебе отруять там, але, ну, все-таки, е, я думаю, що це краще, ніж більшість євреїв, як вони жили в Вавилоні. Я думаю, що їм було ще важче. Тому читаю Неємія, другий розділ з першого тексту. «І сталося в місяці Нісані двадцятого року царя Артасаста переді мною було вино». Це Неємія говорить. «І я взяв вино і подав цареві. У його присутності не було іншого. А цар мене запитав: Чому твоє обличчя негарне, і ти не слідкуєш за собою? Чи не є це часом злоба серця? Я дуже перелякався, і я сказав цареві: Царю, живи навіки. Чому не буде моє обличчя поганим, коли місто, дім гробниць моїх батьків спустошене, а його брами спалені вогнем? А цар мені сказав: Про що це ти просиш? Тоді я помолився до небесного Бога і сказав цареві: Якщо добре перед царем, і якщо добрим є твій раб перед тобою, щоб його відіслати до Юди, до міста гробниць моїх батьків, то я його відбудую. У Неємії є робота, дуже престижна, і він переживає за свій народ. І він міг би сказати: ну, от я вже в Вавилоні, у мене така позиція, і що я буду звідси йти? Весь народ тут. І е, він говорить, по-перше, він посмів прийти в присутність царя з негарним обличчям. По-друге, він говорить е, причину, чому воно негарне. І по-третє, він говорить, я, я дуже перелякався, а потім говорить, а можеш мене відпустити, щоб я відбудував е, місто? Мені здається, що для цього треба якась ну, дуже велика сміливість, тому що е, це цар. І ти просиш, типу, зараз, я, там ще написано, в присутності нікого не було, ти якби один на цій позиції, і, е, він говорить, і він просить його, можна я піду? Тобто це велика сміливість, мотивована великою любов'ю до свого народу. І про що я хочу сказати? Бути громадянином небес легко, тому що це небеса. А бути громадянином України важко, тому що вона реальна. І проблеми її реальні. Але Ісус говорить, що якщо ви нагодували голодного, то ви нагодували мене. Якщо ви одягли нагого, то ви одягли мене і так далі. Вся наша країна зараз – це поле для служіння. Ми можемо виконувати от те, що говорить Ісус, безпосередньо. Прямо зараз, прямо тут. І усвідомлення нашого громадянства, ось цього українського, тісно пов'язане із заповіддю Христа служити на конкретному місці. І багато хто покладається на те, що от прийде перемога і стане класно, і все буде чудово. І так, ми, безперечно, чекаємо на перемогу, і ми хочемо, щоб вона швидше настала. Але я ну, майже можу гарантувати, що оці, от нам, хто сидить тут, хто не воює, нам легше не стане. Тому що ми воюємо, по суті, за те, щоб у нас в країні були різні люди із різними думками і різними поглядами.
І ми маємо їх приймати. По суті, наша духовність е, вимірюється тим, скільки в нашому серці різних людей. Різних. Не тільки ті, які нам подобаються. І ми за це воюємо, щоб люди були різні. Тому що в Росії люди однакові, а якщо ти не однаковий, то ти, ну, самі знаєте, що відбувається. І це те, за що ми воюємо. За те, щоб нам всім навчитися любити різних людей. І насправді, уявіть, якби от кожен, кожна людина в Україні, вона усвідомила, що вона може зробити якесь маленьке благо. От Неємія вирішив прям відбудувати місто. Але це, ну, велика місія насправді. І не кожен із нас покликаний до того, щоб відбудовувати міста. Ми можемо робити якесь добро на місці нашому, там, де ми є. На роботі, людям на вулиці, кому завгодно, в церкві. І якби кожен в Україні усвідомив, що він може зробити якесь благо для цієї держави, уявіть, в якій країні ми б зараз жили. І я хочу закінчити цитатою Ліни Василівни Костенко із її єдиного прозового роману. Вона сказала, що держава – це я, а не те, що вони з нею зробили. І якби кожен усвідомив, що держава – це він, то дотепер ми б мали достойну державу. Встанемо до молитви. Господь, я дякую Тобі за Твою милість. Я дякую, Господь, за цю країну, що Ти нам даєш. Ти говориш, дбайте про благо свого міста, дбайте про благо своєї країни. І я прошу, щоб ми дійсно виконували Твою волю, щоб ми дбали про це благо, щоб мир був у нас в оселі. Тому що якщо мир навколо, то мир і у нас в оселі. Я прошу, щоб Ти давав нам мудрості. Я прошу, щоб Ти запалював нас на це служіння, щоб у нас було бажання, щоб у нас була ося всередині Твоя любов, яка дає нам мотивацію до служіння. Я прошу, наповни нас всіх з собою ще більше. Дякую Тобі за те, що Ти вибрав нас і за те, що ми там, де ми є, і в той час, коли ми є. Слава Тобі, Господь. Амінь.